Андрієвський вирішив підкрутити і, можливо, десь піймати. Шабанов. Закидання на Рашицю. Рашиця проти Михайличенка. Рашиця протискає. Передача класна, але удару немає. А ось і вам і відповідь харківської команди. Брагару. Брагару робив передачу з рикошет на Філіпова, але Варакута. Калітвінцев в центрі поля. Закидає праворуч, навіть, здається, він не бачив і не дивився. Знав, що Антюх там. Антюх під ліву ногу. Антюх пробиває! Вище воріт проходить м'яч. Богдан з м'ячем. Робить подачу. Варакута виходить. Павлюк робить довгу, довгу передачу. Заберджа. Заберджа. Чи не вперше опиняється в штрафному. Скидає на Антюха. Перед ним купа суперників. Що той зробить? Пробиває з-під захисника, але не влучає у ворота. Хороша динаміка гри, але мало моментів. Салюк перехоплює. Салюк може і пробити. Він це робить! Волинець відбиває перед собою Чоботенко на допомогу. Волинець максимально сконцентрований. Підключає Чоботенка, той у фланзі. Михайліченко, Калюжний приходить забирати м'яч. У нього це виходить удар стійка! Калітвінцев пробивав. Нібито з нічого Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять створив гольовий момент. Шабанов. Калюжний може пробити, він це робить. М'яч немов би незрозумілій траєкторії. Летить, Волинець його не фіксує. Сарапій. Через Брагару. Крушинський. Прострілює. Шепелєв. Салюк не вимикається з боротьби. Перехоплення харків'ян. Удар з дальньої відстані. Велетень. Подача. Перехоплює Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Батон Забержа. Несеться вперед. Ми дуже рідко бачили його в сьогоднішньому матчі. Пробігає він від чужого штраф, від свого штрафного. Пас на Рашицю. Удар! М'яч проходить вище воріт, оскільки там дещо завадили Ерміру Рашиці пробити. Ну що, подача від Калітвінцева. На дальню стійку удар! Хороший удар від Євгена Павлюка. Подача в штрафний майданчик. Небезпечних моментів обмаль. Це правда, це нам скаже статистика, але один шанс і все буде інакше. Брагару! Брагару пробиває, не віддає він передачу. Калітвінцев пробиває, влучає чітко в стінку суперника.
Подача! Через себе пробивав Ермір Рашиця. Це був би, напевно, гол туру, якби тут залетіло. Гуцуляк. Продовжує на Михайличенка. Михайличенко видряпує цей м'яч. Удар! Варакута закриває ближній кут. Далі на фланг. Подача, удар! Гуцуляк на м'ячі, отже, може бути небезпечно. Михайліченко подає, стріляє. Гайдучик Йосеф, удар вище воріт. Талес тримається за ногу, його партнери йдуть вперед. Це Гуцуляк. Гуцуляк в штрафному, що він вигадає? Гуцуляк! Можливо, остання атака Полісся. Простріл. Талес! нуль нуль у Житомирі. Не визначили переможця в поєдинку на центральному міському стадіоні в Житомирі.